Печиво без... <laughs> Отак. Печиво без цукру, корисні чіпси, десерт без шкоди для фігури та правильний бізнес-ланч. Та ще багато дієтичних штук, які допоможуть слідкувати за калоріями та не зриватись на дієті.
Треба подумати про фігурку. Думаємо, думаємо.
У цих соусах та джемах немає цукру та зайвих компонентів. Це незвичайні а-ля фітнес-продукти з супермаркету. Тут місцями дуже заморочились зі складом. Отож, давайте розглянемо ці корисні новинки та обов'язково їх спробую. Бути спортивним просто. Поїхали! Такі дієтичні продукти у Європі дуже популярні. На жаль, наш ринок тільки наздоганяє тенденції. Відразу скажу, що ще не всі ці продукти є в асортименті магазину. Спочатку ми тестуємо, дегустуємо, розглядаємо склади, пропонуємо вам і тільки потім, якщо це цікаво аудиторії і споживачу, привозимо. Але в будь-якому випадку дуже круто, що ринок спортивного харчування рухається в цьому напрямку. Без зайвих слів, давайте перейдемо до огляду продукції. І почнемо, мабуть, з чіпсів. Чіпси від компанії All Nutrition називаються Pit King Delicious. В пачці 60 грам, і це зі смаком сиру та цибулі. Цікаво. Ввечері завжди хочеться щось пожувати, коли дивишся улюблений серіал. Тому було б добре жувати щось дійсно корисне. По своїй структурі нагадує рисові чіпси, що відразу можна відмітити, що подобається, так те, що вони не дуже солоні, легенький присмак. У складі тут є тільки кукурудза, гороховий протеїн, коричневий рис, сир, цибуля, приправи та навіть гімалайська сіль. До складу не доколупаєшся, цілком прийнятний варіант. З такої пачки отримуємо 18 грам білку. Кому важливо, без цукру, пальмового масла та vegan-friendly. Так, мабуть, я все ж таки це все приберу, щоб воно не заважало. Йдемо далі, це дієтичне печиво Nut Love. Відразу покажу, як воно виглядає. Зверху виглядає як звичайне печиво, знизу ось така от підложка з шоколаду. Чимось нагадує вівсяне печиво, але набагато м'якше. Важливо уточнити, що це печиво без додаткового додавання цукру, бо багато хто неправильно це розуміє.
Ніц не зрозумів, ніби калуш послухав.
Це означає, що додатково цукор сюди не додали, але натуральні природні цукри, наприклад, з шоколаду, тут можуть бути. Тим не менше, цукру тут майже немає. В такій коробочці 130 грам корисного печива. В складі використовуються підсолоджувачі, знежирене какао та молоко. Білку в цьому печиві, на жаль, немає. Завжди можна сказати, ой, треба їсти тільки протеїнові батончики, щоб обов'язково користь. Але чому б і не побалувати себе чи не підігнати комусь такий корисний смаколик? Досить їсти ті рафаелки.
Я просто жартую, жартую. Я не жартую.
Якщо порівнювати за смаком, то воно не гірше печива з магазину, а по складу магазини навіть і поряд не стоїть. До речі, зараз в нашому магазині Muscle Store проходить акція, і пачку такого печива можна отримати в подарунок. Посилання в описі і підпишися, щоб не забути. Що далі, то цікавіше. All Nutrition Fruit Love. Це фруктовий мус. Склад досить простий. 85% це просто пюре з банану та підсолоджувач. Тому більше сказати нема чого, треба пробувати. Пахне дуже приємно. Дуже м'яка та ніжна структура. Якщо пюре воно трошки більш зернисте, скажімо, то це більше схоже на пасту. Його прям можна ось так от намазати на якийсь хлібець. По смаку не дуже солодкий, якраз в міру. Як сам рекомендує виробник, круто використовувати таку штуку для млинців чи якоїсь випічки. Це дуже нагадує звичайне дитяче фруктове пюре з магазину. Проте, на жаль, коштує набагато дорожче. Найкраще дітям, як то кажуть.
Круто сказано.
Є й інші смаки, тому вердикт такий. Це цікаво, смачно, корисно, проте дороговато. Будемо чекати на іншу ціну. А це як тобі? На що схоже?
На банан.
Схоже на банан?
Да.
Смакота. Солодкий напій Fit King Delicious Drink. В чому суть? Це порошок, який треба додати до води і отримуємо солодкий напій, але без калорій. Така штука буде корисною тим, хто не може відмовитись від солодкої води, фанти чи коли, або діабетикам. Є різні смаки, оранжат, фруктовий пунш. До речі, смак кола лайм я вже анонсував в нашому телеграм-каналі. Там діють ексклюзивні знижки для підписників. Посилання на канал в описі. Кола лайм дуже смачна, вона просто виглядає як кола без газів. А ось оранжат зараз спробую. Якщо говорити про склад, то тут тільки підсолоджувач і 0 калорій. Звичайно, хотілося б, щоб були хоча б якісь вітамінки чи електроліти. Це буде дуже актуально для гідратації, наприклад, літом чи під час довгих тренувань. Виходить дуже солодкий напій, такий насичений апельсин. Кола мені більше сподобалась. Розбавляється такий пакетик 9 грам на 1,5 літри води і виходить дуже насичено.
Знову солоденьке. Фрулав.
Солоденькі.
Ні, правда.
Це фрукти у желе. Відразу цікаво спробувати. Клас. Так, це десерт, і треба уточнити, що це не просто фрукти у желе, а це вишня в шоколаді, воно з шоколадом. Дуже смачне. По структурі воно теж нагадує таку собі пасту чи варення, але зі шматочками вишні, справжніми. І що по складу, тут 50% вишні. Це дуже круто. Також є знежирений шоколад, підсолоджувачі, в тому числі стевія. На цьому, в принципі, і усе. Тому склад суперовий, виходить на порцію усього в 100 грам, тобто третину баночки, 6 грам цукру. Причому більша частина з них саме з вишні, ну, тобто натуральний цукор. Не знаю, як інші смаки, але вишня в шоколаді – це прям щось. І от з усіх тих добавок, що я зараз дегустував, оце найбільше піднімає настрій. Якщо навіть з'їсти третину банки, 100 грам порцію, отримуємо 74 кілокалорії. Якщо в протеїновому коктейлі буде десь 110. Вартість такого десерту не дуже лякає, по ціні десь трохи дорожче, ніж банка арахісової пасти. Пробуєш?
Да. Шоколадне.
Да?
Да.
Подобається?
Подобалось.
Солоденьке – це добре, але час обідати. І що на сьогодні це All Nutrition Fit Meal. Тобто це готовий обід, паста з куркою в тосканському соусі. Виглядає ось так, запаковано в таких лоточках. Звичайно, краще свіженька приготована їжа, але не завжди є можливість готувати або треба взяти щось з собою швидко на роботу чи в дорогу.
Це саме те, що мені треба.
Just happens to be exactly what I'm looking for.
Думаю, в кожного в морозилці є щось про запас, якісь млинці чи пельмені на той самий випадок, коли все раптово закінчилось. Тому такі готові обіди не основний ваш раціон, але можуть стати в нагоді. Давайте спробуємо. Є кілька варіантів приготування, я обрав найпростіший – 2,5 хвилини в мікрохвильовці.
A few moments later.
Ну ось все і готове, виглядає на диво прикольно. Окремо соус, окремо паста. Великі шматки курки, це філе, дуже смачний соус. Усього виходить порція 420 грам і це 538 кілокалорій, це немало. З такого обіду отримуємо 29 грам білку. По інгредієнтам навіть немає до чого докопатися. Всі компоненти є на будь-якій кухні. Тому, мабуть, я і помилився на початку, коли назвав це такою собі консервою. Єдиний мінус цього обіду – це вартість.
На жаль, поки такі штуки не дуже популярні, то і ціна висока. Але чим більше вони будуть присутні у магазинах і більше буде попит, тим дешевша буде ціна. Будемо на це надіятись. А так дуже круто. Це не звичайний якийсь собі там сухпайок. Давай швидше дознімемо. Треба пообідати. Якщо немає часу заморочуватись над приготуванням соусів, то можна використовувати ось такі готові безкалорійні. Це карі манго, тут 0 калорій і ось в такій баночці 100 порцій. До речі, саме ці соуси в нас є вже в асортименті, їх давно розпробували, є як солоні, так і солодкі. Якщо ви не дуже заморочуєтесь з готовкою, то навряд чи ви будете колотити вдома якийсь соус. А для м'яса, салатів чи риби такі соуси дуже зручні. Солоно-солодкий соус, як і обіцяли. На вибір є багато варіантів. Мені найбільше, мабуть, сподобався це мексиканський гостренький.
Я дуже радий, що вам подобається.
До речі, і вартість адекватна. Прийшов до дегустатора з досвідом Руслан.
Спробував ось такі чіпси, вони мені більш нагадують хлібці, аніж чіпси. Дуже класний смак, до речі, тут сир. Ось, спробував ось такий банановий мус, не дуже солодкий, мені дуже сподобався, його можна їсти навіть ложкою, тому що він не такий приторний. Ось, далі джем шоколадно-вишневий, дуже солодкий, прям його б я рекомендував би їсти, мабуть, з панкейками, і ще відчувається кислинка вишні. Ось, і соус манго карі підходить до м'яса або рису, я так думаю, тому що їси його не відчуваєш, трішки солоденький, але потім після смак карі залишається.
Круто. Це далеко не вся дієтична лінійка. На сайті allnutrition просто очі розбігаються. Чому розглядаємо саме цей бренд? Ну а в кого є ще такий величезний вибір? Давайте конкурентів і їх залюбки теж спробуємо. А по allnutrition дуже непогані відгуки, і компанія добре себе зарекомендувала. На сайті ще є різні корисні сніданки, гранола, пудінги, шоколад без цукру, хлібці з рису, гороху, вівсянки, різні спреї масел для готування. Із незвичного є, наприклад, набір веган-бургер. Це котлета, яку ще треба посмажити. Вона на рослинній основі. Є жувальні цукерки з кофеїном. До речі, цукерки з корисними нутрієнтами, вітамінами, амінокислотами набирають популярність. Напишіть свою думку в коментарях, чи вам було б таке цікаво. Є різні види батончиків, суміші для приготування млинців, а ось навіть є смачна кавуся. Як це мило, готова кава в баночці. Кому цікаво детальніше, можете глянути на сайті. Чи є взагалі сенс в такому дієтичному харчуванні? Однозначно, оцінять ті, хто слідкує за фігурою і хоче змінити свої харчові звички на більш корисні. В цих продуктах використовуються підсолоджувачі, а вони абсолютно безпечні, тому ними можна доповнювати раціон. Іноді смак може відрізнятись від цукрових продуктів, але це тільки тоді, коли ви дуже розбаловані. Спортсмен на сушці відриває такі соуси чи сиропи з руками.
Ні, ні, ні.
Щодо цін на продукти, вони не бюджетні, але знову ж таки, що популярніші вони будуть і що більше буде конкурентів у All Nutrition, то нижчі ціни. Але конкурентів, на жаль, зараз дуже мало. В Україні взагалі так роблять, мабуть, тільки супи у стаканчиках з адекватних інгредієнтів. Напишіть свою думку в коментарях, що цікавого з продуктів було та що б ви хотіли бачити у магазині. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин Muscle Store. Лайк, підписка, побачимось. Можна їсти.